У Тахтауловому Полтавської громади готують базу для тренувань та змагань з легкої атлетики.
Раніше на цій території, яка включає 1,6 гектара, були городи. Городи, які з часом закинуті стали, деякі тільки залишились, тому ми вирішили цю площу в цілому використати для будівництва стадіону або спортивного комплексу фактично.
За словами Сергія Антонюка, ініціатором будівництва став заслужений тренер України з гирьового спорту Олег Мороз. У Тахтауловому з дітьми він працює близько 4 років, поки тренуються на футбольному полі.
У нас займається приблизно десь 25-30 чоловік поки що. Два спортсмена є, які вже чемпіони України, виграли всі змагання в Україні, які були в цьому році. Це Листопад Ярослав, метання диску, і Шмигаль Сергій, метання списа. Вони вже вирвалися в Україні в лідери, і не просто в лідери, що залишили всіх позаду.
Ці 15-річні спортсмени займаються легкою атлетикою близько 2 років.
Мені подобається техніка. Дуже подобається метати диск, їздити на змагання. Їздив в Республіку Словенія, місто Марібор. Метав диск, посів шосте місце. Республіка Турція, Балкани. Через 2 тижні.
2 роки тому на чемпіонаті України посів четверте місце. Потім у нас почалась війна, не було змагань зовсім. Потім почали чемпіонати України, і за два чемпіонати України я зайняв два перших місця.
Нині будують сектор для метань ядра та диска, також 30-метрові доріжки для розбігу під час метання списа та каркас навісу для відпочинку. Далі плануватимуть грейдерування території та огородження.
Вже замовили металічні труби для виготовлення клітки, яка буде забезпечувати безпечні метання як для спортсменів, так і для людей, які будуть спостерігати за цим дійством.
Як розповів тренер Олег Мороз, чемпіонат Полтавської області з легкоатлетичних метань у Тахтауловому провели тиждень тому. А наступного року на відкритий чемпіонат вже на новій базі запросять спортсменів з усіх регіонів України. За словами старости Тахтаулівського старостинського округу Сергія Антонюка, сектор для метання диску, ядра та доріжки для розбігу планують зробити до 12 вересня, Дня спорту. На честь цього проведуть ще одні змагання. Завершити будівельні роботи повністю планують протягом року. Всі гроші, спрямовані на будівництво стадіону, спонсорські. Оксана Іванова, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.